Тут заморський делікатес. Такі рибки цікаві. А о піранії. Ну, по крайній мірі так пише.
Это пираньи, но они как будто беззубые.
Да, вони свої зуби ховають, і вони не були в стоматолога просто давно. А от диви, відкриває рот. Бачиш, які зуби в неї там, бачиш?
Но.
Колючі. А, ну дивіться, які тут великі. Це десь як моя ціла нога. А от там, дивіться. Там взагалі це десь як половину мене, десь на метр та рибіна. Подивіться, яке це здорове. Ну от дивіться, що пливе тут. Блін, ну дивіться, от я, моя рука. Вау. Ну реально, це ще більше. Коротше, в пояс мені може й більше. Просто. Вот там, там.